Кабмін подав до парламенту оновлений законопроєкт про мобілізацію. Якщо його затвердять, то кожен чоловік призовного віку має зареєструватися в електронному кабінеті військовозобов'язаного. І туди надходитимуть повістки. Як кропивничани ставляться до мобілізації онлайн? Давайте запитаємо.
Не всіх є можливість і електронний кабінет створити, і в нас і перебої з електрикою, що ти хочеш. Так що це, мені здається, не, не зовсім.
Я не знаю, что из этого выйдет. Наш народ умеет между краплинами вилять. Поэтому эти все цифровизации, они могут нечаянно поломаться.
Ну, в принципе, это удобно, лучше, чем как вылавливают сейчас на улице. <laughs> Да, вот так вот.
А технічно це реально реалізувати?
Я не знаю, я даже не знаю.
Багато людей зараз поприїжджало в інші місця, хтось в села до рідних, кого є, ну, тобто, а дехто зараз не живе в своєму місті, тому що бомбардировки і зараз не той момент. Тому це, можливо, вихід із ситуації.
Це якось дуже схоже на систему, яка була у нашого сусіда. Ну, ну як була, і досі наче є. І, як на мене, ну, з цим автоматичним прийняттям повістки, ну це так собі ідея, як на мене.
Онлайн повістка, ну це трошки таке не, не дуже, більше вірю документальним речам.
Перевантаження однозначно буде, бо ну я так само, що і з Євробаченням було. Однозначно, в якийсь момент може дія ну, не прийти там сповіщення якось, або буде якась технічна перерва. Знову ж таки, людина не дізнається нічого, але по факту вона буде призвана. Ну, і знову ж таки, що робити?
Мені кажеться, воно не спрацює. Буде дуже багато ем, як супротиву чи що. Таке, знаєте, обурення буде велике. Це так, знаєте, як буде е, людину, як кажуть, чи хочеш, не хочеш, ось от і прийшло і все. Якась там частина, я так думаю, мужська частина відмовиться від телефонів і взагалі уйде з цієї програми.
То не кожен зможе нею користуватися. От і все. Наприклад, старші люди, які не можуть зареєструватися, це все потрібно пропрацювати. От і все.
То це невдала ідея, так?
Ні. Треба це якось удосконалювати. Краще адресна.
Номіналом сто доларів серійним номером Л Д.
За винагороду обіцяв відмазати від мобілізації. В Кропивницькому правоохоронці викрили на хабарі сорокарічного заступника командира одного з підрозділів обласного управління служби судової охорони.
За даними слідства, посадовець працевлаштовував призовників до відомства, тим самим допомагаючи їм отримати відстрочку від служби в Збройних силах України. За незаконне бронювання ухилянти платили ділку по дві з половиною тисячі доларів США. Зловмисника затримали в момент передачі першого траншу обумовленої суми. Невдовзі підозрюваний постане перед судом.
Наразі зловмиснику повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції або неправомірної вигоди посадовою особою. У разі, якщо його провина буде доведена, йому загрожує до десяти років позбавлення волі із забороною займати певні посади. Найближчим часом йому буде обрано запобіжний захід.
Cobra – український Б П Л А, який вже невдовзі стане жахом наяву для ворога. Наразі безпілотник літакового типу на стадії тестувань. Унікальну технологію, вп'ятеро дешевшу за подібні ринкові дрони, розробили інженери в Кривому Розі.
Офіційно на озброєнні вони ще не стоять. Ми ще проходимо випробування. Зараз процедура дуже спрощена. Нам більшість людей нам допомагає, і Міноборони, і Мінстратегпром, і Міністерство цифрової трансформації. Тобто ми бачимо звідусіль намагання допомагати. Це дуже покращує, пришвидшує роботу над проектами.
На те, щоб «Cobra» стала на озброєння, необхідно ще зо два-три місяці. Власне, це час для випробувань і процедурних питань. Натомість пташки значно спростять життя нашим військовим. Як уже не раз заявляли, значну роль у війні в Україні взяли на себе дрони. На фронті їх потрібні тисячі. На жаль, кажуть інженери, у ворога з виробництвом Б П Л А набагато краще.
Дрони – це, це навіть не про носії, літаки, це про електроніку, це про системи відео, це системи зв'язку. І, ну, на, на жаль, в них дуже добре з цим. Тобто в нас зараз практично паритет по можливостям, але в них більше можливості по кількостям. Тобто в них працюють заводи, це все фінансується, це безлімітно.
На розробку безпілотника у інженерів пішло півроку. Відволікати, прилітати по цілях та завдавати ударів – такі завдання може виконувати вітчизняний безпілотник. Однак на початку, зізнаються волонтери, планували, що «Cobra» працюватиме лише на виснаження П П О агресора. Проте функціональність дрону згодом дуже розширилася. Дальність польоту «Cobra» до трьохсот кілометрів. Корпус створений за аналогією літака, він із клепаної сталі. Власне, це й дало змогу здешевити виробництво і збільшити швидкість. Вона у «Cobra» сто двадцять - сто п'ятдесят кілометрів за годину. Найдорожче ж у літаку – двигун та електроніка. Собівартість дрона – близько двох тисяч доларів.
Каркас сделан из алюминиевых труб, и э, шпангоуты, и нервюры вырезаны из алюминия. И обшита трансформаторной сталью э, толщиной ноль целых две десятых миллиметра. Пустого, без загрузки, где-то шестнадцать килограмм. Э, Сейчас, сегодня мы запускаем первый раз э, тридцать два килограмма. Э, Это мы испытываем, чтобы можно было, ну, хотим узнать, сколько можно взрывчатки э, загрузить и так далее.
Задля безпеки «Кобру» виготовляють на різних локаціях. Аби вийти на рівень із ворогом, виробництво, наголошують спеціалісти, необхідно масштабувати. А для цього потрібні інженери, ті, хто складатиме конструкції, гроші, час та, звичайно, пілоти літаків. Захист критичної інфраструктури та допомога переселенцям, яких на Кіровоградщині осіло майже дев'яносто тисяч. У Кропивницькому відбулася координаційна нарада з питань соціально-економічної та безпекової ситуації в області. Головував на засіданні президент України Володимир Зеленський. Після окреслення ситуації очільником регіону Андрієм Райковичем глава держави наголосив на важливості збереження та створення нових робочих місць, а ще на нарощенні потужностей сил П П О та системи РЕБ. Також президент відвідав військових в одному із лікувальних закладів міста та вручив воїнам нагороди. У вечірньому зверненні Володимир Зеленський резюмував свій візит та окреслив головні завдання, які стали результатом робочої поїздки.
Кропивницький провів безпекову нараду щодо ситуації в області. І зміст наради був такий, що зачіпає ситуацію і в інших областях та в критичних галузях нашої економіки. Доручив главі уряду України провести окрему нараду саме щодо Кіровоградської області по всіх питаннях. Це і забезпечення якісного і стабільності водопостачання, роботи шахт урановидобувних, захисту працівників. Доповідь за тиждень. Я вдячний усім в Кропивницькому та в області, хто забезпечує допомогу у будівництві фортифікацій у прифронтових областях, зокрема Запоріжжі. Обговорили економіку. Держава має підтримати відновлення українських виробництв.
Процес облаштування алеї почесних воїнських поховань Далекосхідного кладовища у Кропивницькому розпочали ще наприкінці минулого року і роботи тривають. На цьому наголосили під час тематичного брифінгу в міськраді. Зокрема, повідомили, що за розробку проєктно-кошторисної документації взялися ще у червні дві тисячі двадцять другого року. Утім, через значимість об'єкту та, на жаль, збільшення кількості могил, об'єм робіт змінився. Та в результаті чисельних досліджень, експертиз і нарад Проєктно-кошторисна документація була готова лише у листопаді минулого року. Одразу оголосили тендер на виконання робіт і вже в середині грудня із підрядником підписали договір. Алею почесних воїнських поховань Далекосхідного кладовища облаштує та ж фірма, що й на Рівнянському цвинтарі. Власне, підготовчі до активної фази роботи підрядник розпочав одразу після укладення угоди із замовником. Логічно, що стартували ці роботи із закупівлі й доставки матеріалів. Тільки но дозволять погодні умови, запевнив заступник міського голови Олександр Вергун, будівельник одразу розпочне активні роботи. Вартість проєкту – двадцять шість мільйонів гривень. Окремо посадовець зупинився на погодженні ескізів пам'ятників із рідними похованих бійців. Зазначу, це питання і досі відкрите.
Погоджено певну модель пам'ятників родинами, але потім от в процесі, як ми і розробляли проект, з'являлися нові якісь ідеї, нові варіанти, тому е, ми виїжджали з родинами безпосередньо на підприємство, дивилися, які є види каміння, які можуть виробники запропонувати інші варіанти пам'ятників. Тому скажу так, що на сьогоднішній день це питання ще відкрите. Питання по благоустрою, по огорожі, там, по лавках, по прапорах, по, по плитки, по тротуарних доріжках, по урнах, по освітленню. В принципі, питання узгоджене. Ми також презентували їм, а от питання по пам'ятникам, воно відкрите до сьогоднішнього дня. І на наступному тижні ми плануємо провести зустріч і обговорити це питання пам'ятників.
Заряджені спортом. У Кропивницькому стартував другий етап спортивних змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Для участі в проєкті на Кіровоградщині зареєструвалися понад тисячу вісімсот команд. Більше двадцяти тисяч школярів визначатимуть кращих у футзалі, баскетболі, волейболі, черлідингу та спортивному орієнтуванні. Другий раунд змагань, який проходитиме на рівні громад, триватиме до кінця березня. У Кропивницькому урочисте відкриття спортивного марафону відбулося в ліцеї «Науковий». Для глядачів діти влаштували показові виступи з хореографії та зіграли футзальний матч. Відповідно до регламенту, команди-переможці цього раунду змагань поборються між собою на районному та обласному етапах, після чого найсильніші збірні поїдуть представляти Кіровоградщину на всеукраїнській першості. Фінальна частина спортивних змагань «Пліч-опліч» запланована на червень.
Зараз я граю вратарем. Вже три кубки і двадцять чотири медалі. Наша мета – зіграти в красивий футбол. Щоб перемогти в турнірі, треба обіграти команду, забити гол та віддавати паси.
Наша команда представляє волейбол. Ось уже з завтрашнього дня ми починаємо змагання пліч-о-пліч серед дівчат у волейболі. Е, Також футзал, е, та- також представлена сильна команда. Е, Також спробуємо сили у спортивному орієнтуванні та у баскетболі. Ми дітям пояснили, що для цих змагань е, потрібно обрати е, кращих з кращих. Е, І вони показали у першому етапі у наших шкільних змаганнях, е, з- проявили себе, і ми вже обрали кращих з кращих для участі у, у другому етапі цих змагань.
Метою даної історії є максимальне залучення дітей до спорту, до командної роботи, до формування лідерських якостей, а також співпраці діти, батьки, вчителі, тренери. Це дуже важливо для того, щоб подолати ті комунікативні втрати, які ми понесли через ковід та початок повномасштабного вторгнення. Такі заходи, як Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-о-пліч», вони об'єднують, вони дають мотивацію, вони дають отой гарт, ту силу, той азарт, який потрібен для того, щоб наближати перемогу щодня.
Рак атакує. Кропивницький по онкозахворюваності випереджає загальнодержавні показники на шістдесят дев'ять відсотків, Кіровоградська область – на тридцять п'ять відсотків. Тим часом Україна посідає друге місце в Європі за темпами поширення раку. Щороку понад сто шістдесят тисяч українців дізнаються, що вони онкохворі. За останні десять років кількість хворих на рак в Україні зросла у тридцять п'ять разів. Про це повідомили під час тематичного брифінгу у міськраді і наголосили, що поряд із цим стрімко росте й кількість людей, які успішно пройшли лікування і хвороба знаходиться в стадії ремісії. Фахівці наголошують, сьогодні рак – це не вирок. Прикладом, у Кропивницькому на онкообліку наразі близько десяти тисяч жителів, більше половини мають позитивні результати лікування.
шість тисяч двісті дев'яносто шість осіб. Це ті люди, які отримали спеціальне лікування і на сьогодні мають позитивний прогноз щодо повного одужання і відновлення працездатності. Але, на жаль, із вперше виявлених випадків захворювань лише тринадцять відсотків виявлено під час профілактичних медичних оглядів. Це дуже низький показник і говорить про те, що саме рання діагностика раку, раннє його виявлення у нас, е, знаходиться не на належному рівні і є дуже низьким.
Проходити загальний медогляд потрібно щонайменше раз на рік. Також ризик онко зменшують і профілактичні заходи. Найперша порада медиків – позбутися шкідливих звичок та дотримуватись здорового способу життя.
Відмова від паління. Доведено, що на сьогодні двадцять два випадка смерті від онкологічних захворювань спровоковано саме наявністю у людини такої, такі, такої шкідливої звички, як тютюнопаління. Є вже дослідження, які наголошують на тому, що якщо вживати в їжу технологічно оброблене м'ясо, тобто це смажене, копчене, особливо червоних сортів, це буде провокувати ризик розвитку онкологічних захворювань. Окрім того, треба зупинитися на тому, що нашим людям треба більш уважніше ставитися до якості тієї їжі, яку вони вживають. Особливо це стосується вживання в їжу рафінованого цукру, підсолоджувачів, трансжирів і їжу з фастфуду.
Регулярні медогляди, увага до себе та здоровий спосіб життя – це якщо не запорука вічного життя, то принаймні життя з меншою кількістю ризиків захворіти і не лише на онко, наголошують експерти. Та додають, рання діагностика для результативності лікування – це фундамент. Більше того, наразі у пакет послуг, які оплачує Нацспілка здоров'я, включені усі маніпуляції, пов'язані із лікуванням онко. Відтак для пацієнта це безкоштовно.
На сьогоднішній день можна сказати впевнено, що фінансовий тягар з плечей онкопацієнтів знятий. Те саме стосується і медичної допомоги на вторинному рівні, тому що паліативна медична допомога, сюди входить повністю забезпечення знеболювальними препаратами, які пацієнти отримують за програмою реімбурсації. Знову ж таки, забезпечення засобами технічного догляду, в тому числі і підгузники, раніше багато було звернень, прохань, це дуже великі затрати і сім'ям дуже тяжко. Сьогодні все це пацієнт отримує безкоштовно за рахунок коштів ен ес зе у або там закладів, які надають медичну допомогу.
Місцевих бюджетів.
Спеціалізована онкологічна допомога у Кропивницькому надається населенню в закладах охорони здоров'я третього рівня.
Заліпили і чуєте, оп, вушки запустили.
Порятунок поранених – тема медичного тренінгу під керівництвом пані Олени. Жінка – сертифікована інструкторка з тактичної медицини. Базовим навичкам, які бережуть життя, в Кропивницькому навчають цивільних з перших місяців повномасштабного вторгнення.
Коли в суспільстві десять відсотків людей вміють надавати допомогу, смертність навіть в цивільних умовах, в умовах не під час вторгнення, да, знижується. Тому чим більше курсів ви отримуєте, тим більше у вас відкладається, і руки запам'ятовують і щось згадають в критичній ситуації.
Домедичній допомозі інструкторка вчить людей за протоколом «Марч». Перш за все, пояснює Олена, слід переконатися, що потерпілий у свідомості та дихає. Якщо пульсу нема, потрібен масаж серця. Норма – тридцять натискань за один підхід.
Тобто це буде один-два сантиметри однією рукою. А ось маленькій дитинці це буде пальчики. От пальчиками це буде достатньо маленькій дитині. Ми не будемо, так ми точно її зламаємо. Тобто
Далі в потерпілого виявляють масивні кровотечі. Маніпуляції проводяться в стерильних рукавицях, щоб не занести інфекцію в кров.
ми починаємо з шиї. Взяли знизу, притисли чисто. Пахви, чисто, чисто і пах. Це ті місця, де судини виходять, крупні судини дуже близько. Шия, пах і пахви, вузлові кровотечі.
Для зупинки сильних кровотеч найкраще користуватися турнікетом, розповідає інструкторка. Встигнути накласти треба за сорок секунд, інакше поранений може знепритомніти, а за три хвилини стекти кров'ю і померти. Турнікет туго затягують і фіксують.
Мені його треба затягнути таким чином, щоб він не пішов під пахву, пластиковий вороток. Саме перше на турнікеті треба що зробити, це зати... максимально затягнути і заклеїти ліпучку. Так, щоб в нього не проходили пальці. Тобто максимально високо і щільно. А ось тепер ми беремо оцей конець, проводимо його і робимо таку восьмерочку над, на, там, на воротке. Тобто фіксуємо. Чому біла стрічечка називається фіксуючою? Тому що ми кінець турнікета прифіксовуємо.
Учасниці тренінгу повторюють за інструкторкою кожен рух. Втім, правильно накласти турнікет з першого разу виходить не в усіх.
Що означає, що у вас рука посиніла? Ви перекрили ар- арте... вену, але не перекрили артерію. Кров приходить, але не уходить. Це неправильно накладений турнікет.
Турнікет, за словами інструкторки, накладають на дві години та обов'язково вказують час, коли це зробили. Якщо кровотеча не критична, рану достатньо затампонувати, говорить пані Олена.
Ми обтерли. Один палець поставила, інший прибрала. Знову кульку. Знову поставила, тільки тоді прибрала. І я міняю весь час тиск на тиск. Тобто я не можу зробити ось так. Ми затисли судину, і нам треба, щоб вона була притиснута. І ми тиск робимо. Якщо ми відпустили, винули обидві руки, вона розкрилася, перев'язувальний матеріал кров'ю пропітався, і кровотеча продовжується далі.
Пані Інна дослухається до цінних порад інструкторки. Прийшла на тренінг, щоб на практиці закріпити шкільні знання з медицини.
Начебто з одного боку й думаєш, що ти щось пам'ятаєш ще там з уроків там О Б Ж і так далі, але все одно воно з часом забувається.
За, за, за попередній тур. Да. Ну, фактично.
І я думаю, що це, ну, дуже важлива, дуже важливі знання, тому що Якась небезпечна ситуація може статися будь-коли.
Якщо дуже сильно постаратися затягнути, то можна в общем-то, і жгут із нього зробити.
Зараз у нас війна, і люди мають бути готовими навіть до того, що їх можуть мобілізувати, і ці знання потрібно знати обов'язково, як і чоловікам, так і жінкам, я думаю.
Учасники тренінгу переконані, ці заняття під час війни підуть на користь та допоможуть не припуститися фатальних помилок у відповідальний момент.
Для мене найстрашніша ситуація в тому, що я не зможу допомогти. Ці навички мають опановувати всі, і щоб це преподавалось навіть і дітям у школі. Якщо дитина зможе допомогти, то це ж буде супер.
Тренінг тривав чотири години. Щоб вдосконалити майстерність та бути обізнаними, інструкторка радить цивільним проходити медичні практикуми щомісяця. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V. Не отримуватимуть грошей від держави. На Кіровоградщині більше п'ятсот вимушених переселенців позбавили соціальних виплат на проживання. Про це повідомили в Департаменті соціального захисту населення Кіровоградської облвійськадміністрації. Нараховувати кошти їм припинили у зв'язку зі змінами, які запровадив уряд. Так, право на соціальні виплати з першого січня втратили внутрішньо переміщені особи, які придбали авто чи нерухомість або мали депозитні рахунки на суму понад сто тисяч гривень. Зазначу, матеріальна допомога вимушеним переселенцям призначається на півроку. Тим громадянам, які стали на облік до першого серпня минулого року і яким кошти виплачувалися до кінця січня, держава продовжила виплати і на лютий. Відповідно до нововведень, з першого березня частині переселенців уряд перепризначить грошову допомогу автоматично. Зокрема, особам з першою та другою групами інвалідності, дітям-інвалідам або які мають важкі захворювання, дітям-сиротам та дітям, котрі позбавлені батьківського піклування, а також пенсіонерам, розмір пенсії яких не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Всі інші категорії мають підтвердити своє право на отримання виплат, звернувшись із заявою до центрів надання адмінпослуг або органів місцевого самоврядування. За офіційними даними, сьогодні на Кіровоградщині проживають понад вісімдесят шість тисяч вимушених переселенців.
Розміри допомог, я скажу, на сьогоднішній день у нас не змінилися: дві тисячі гривень на всіх і три тисячі гривень виплачуються у разі, коли це є особа з інвалідністю або дитина до вісімнадцяти років.
У Кропивницькому відкрили третій офіс поліцейської громади в рамках підписаного меморандуму між міською владою та Нацполіцією.
Тепер під наглядом мікрорайон Стара Балашівка, де проживає понад шість тисяч людей. Тут нестиме службу Віталій Гниляк. Делегація із посадовців та керівників правоохоронних структур прибули в офіс, аби поспілкуватися із офіцером громади та місцевими жителями. Присутні наголосили, що відкриття офісу має стати маркером стабільності громадського порядку у мікрорайоні. Зазначу, офіс обладнали за кошти міського бюджету, зокрема придбали меблі, оргтехніку та забезпечили офіцера паливно-мастильними матеріалами для обслуговування мікрорайону.
Присутність поліцейських, правопорядок понад усе. Тим більше, що тут і діти навчаються, і школа поряд, і для нас це дуже важливо, тому що в країні війна, тому що е, люди очікують від держави на місцях е, тих дій, які об'єднують громаду, захищають людей, а правопорядок – це ж понад усе.
Тут треба глаз та глаз, щоб за кожним дивитися. Домовилися, працюватимемо разом. Хлопчина нічого, можна працювати. Задоволені всі люди задоволені.
Стилет чи стилос? У краєзнавчому музеї в Кропивницькому відбувся літературний вечір пам'яті поета-земляка Євгена Маланюка. Захід приурочили до дня народження знаменитого класика. А поспілкуватися про його творчість зібралися місцеві письменники, науковці, педагоги, діячі культури та представники органів місцевого самоврядування. Разом вони пригадали творчий шлях поета та зачитали уривки його поезії. Також представники влади передали в музейні фонди фотокопії листів та віршів Євгена Маланюка, які зберігаються в Державному архіві України. Організатори заходу переконані, пророча поезія поета випередила час на десятиліття і потребує сьогодні глибшого вивчення.
Ми не цінуємо пророків, своїх власних пророків. Уявіть собі, сто років тому було написано «А степ гарматами пооран». Хіба це не про сьогодні? Це про сьогодні. Ви уявляєте, ота трагічна доля, дуже шкода, але вона нас нічому не навчила. Його трагічні слова, його трагічні передбачення нічому не навчили. Малоросійство – це не лише якісь там слова, це явище.
Його вірші вражають певною філософією, певною такою думкою, яка доноситься зразу до глядача. Але його вірші не всім зрозумілі. Правильно, от на Заході сказали, що для того, щоб вивчати його вірші, треба бути філософом. І все-таки його вірші розраховані на якийсь певний життєвий досвід. І е, треба знати історію України. Тому не кожен зрозуміє Маланюка.
Вичерпно про художнє слово. В бібліотеці Шевченка в Кропивницькому відбулася творча зустріч місцевої поетеси Тетяни Дробіної зі школярами. Літературні посиденьки влаштували в рамках бібліотечного проєкту «Наші», який покликаний познайомити молодь з талановитими митцями Кіровоградщини. Літераторка презентувала дітям свою шкільну поезію та вірші, написані в зрілому віці, а також поділилася роздумами про сучасні літературні тенденції та спогадами про своє поетичне минуле. За словами авторки, перші вірші почала писати ще підлітком. Після школи вступила на філфак Центральноукраїнського державного університету імені Винниченка, де розвинула свої творчі здібності. На вірші, каже поетеса, надихають люди та природа. Тривалий час писала пейзажну лірику та поезію про любов. А після повномасштабного вторгнення нерідко піднімає гострі суспільні теми та вкладає в римовані рядки журбу за близькими, які загинули на війні. Пані Тетяна друкувалася в часописах «Лумінус», «Фоксіліт» та «Олександрійський маяк». У майбутньому планує випустити персональну поетичну збірку.
Такі зустрічі дають натхнення працювати далі, розвиватися і нести своє слово в люди. Тобто ти виписався, виплакався на, на цьому шматочку, як кажуть, паперу. Спочатку тобі стало на душі легше, а потім ти радієш від того, що твоє слово знаходить відгук у душах людей. І дуже важливо, коли це саме таке молоде покоління.